Скажіть мені, будь ласка, от ви реально в це вірите? Оці от заголовки навчальних курсів, де розказують, що пройдіть наше навчання, і ти станеш топовим спеціалістом за 3 дні, або, наприклад, стань реабілітологом за 2 місяці. Ну реально ви в це вірите? От подивіться, лікарі вчаться 10 років тільки для того, щоб отримати якусь свою вузьку спеціалізацію. Ще років 5 їм потрібно напрактикуватись для того, щоб називати себе лікарем. А ви реально думаєте, що ви зайшли в масаж, закінчили одні трьохденні курси і все. Вам посипались гроші, ви стали офігенним спеціалістом. Ну ні, так це не працює. Вам так само, як тому самому лікарю, прийдеться вчитися багато, щоб вирости до більш-менш адекватного майстра, теж потрібні роки, роки, запам'ятайте, от 10 років щоденної праці над собою, відпрацювання масажних технік, вивчення теорії.